Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на
Слово надається Брусилівському селищному голові Володимиру Габенцю.
Шановні друзі, дорогі земляки, якщо ми говоримо сьогодні тисячний день війни, то ми говоримо 10 років війні. 14 рік вже були загиблі нашої громади хлопці з АТО, вже були окуповані території Крим, Луганськ, Донецьк. І це теж була війна. І коли ми <clears throat> пам'ятник цей синам і дочкам відкривали, ми не думали, в 15-му році, може, 16-му, я вже точно не пам'ятаю, ми не думали, що прийде повномасштабна війна. Але надії тих, хто Україна зламається за 3 дні, не збулися. Надії і думки тих, хто, що Україна не вистоїть, європейських країн, американці, світу демократії, не збулися. Збулося вічне козацьке, українське міцне протистояння. Чи вірив я, що ми не зламаємося? Вірив. Бо коли 24-го ранку, а й 25-го ранку був у воєнкоматі, брав повістки до призову, я бачив, скільки хочуть записатись добровольцями. Коли в ніч на 24 на 25 зібралося 1500 тероборони, я вірив, що нас не зламати. Це не самовпевненість. Це було бачення облич тих, хто готовий був йти захищати. Я дуже вдячний, що Виклик був не так далеко, Небилиця, Ситняки, Калинівка. Але всі в громаді працювали, ніхто не покинув робоче місце. Всі добросовісно, чесно, ми були згуртовані і зараз маємо так залишатися згуртованими, працювали на одне – вистояти. Внутрішньо переміщені особи, а це біля 15 тисяч, ми прийняли без нарікань, людям облаштували і дали можливість кому виїхати, кому залишитися. Це в п'яти школах жили військові, і їм там було комфортно. На підприємствах жили військові. І ми тоді нас об'єднала біда. І ця біда не закінчилася. Тому єднання, я згадуємо слова Івана Огієнка. Єднання. Єднання – це наша сила. Справедливість – це наше майбутнє. Тому що яка буде Україна, для мене це єднання і справедливість. Тому я вдячний всім і кожному за розуміння. Я вдячний всім і кожному за підтримку ЗСУ в міру своїх можливостей. Тому що наше майбутнє – це наші діти. Вони прийшли, до нас долучилися. Ми їм вдячні, що вони долучилися. І заради них має бути таке світле голубе небо. І заради них прийде мир. І заради них Україна буде вільною, непереможною і завжди державою, яка на кінець стане і утвердиться в цьому світовому просторі. І не будуть нас гнобити ні поляки, ні монголо-татари, ні росіяни. Ми маємо жити свободою нашої незалежної неньки України. Слава Україні!
Героям слава!
Не дай затихнути голосу люті, голосу тих, що в підвалах сидять забуті, голосу тих, що залишаться у завалах, голосу тих, що скрикують в снах нетривалих, голосу тих, що не можуть склепить повіки, голосу тих, що безмовні, німі й недоріки, голосу тих, що помруть від голоду й спраги, голосу тих, що збирають крихти відваги, голосу тих, що спиняли собою колони, що закривали собою від куль безборонних, Голосу тої, що квилить в нікуди, тої, що кличе, що проклинає, що в горі ховає обличчя в тільце дитяче, в синове фото, в мамині речі, в плечі сутулі, в коліна тремтячі, старечі. Голосу дому згорілого, голосу крові, голосу розуму, що сумнівається. Хто він? Голосу, що проривається через сирени, що заколисує ще ненароджених і безіменних. Дай йому виходу з горла, що здушене страхом, з міста під обстрілом, з тіла, що станеться прахом, серця, що б'ється від кожного. Дай йому, Боже, голос ненависті в світі, де голос любові так мало може. Почуй, Господи, молитви дітей Твоїх, бо Ти один чоловіколюбець. І Твоя є воля, і сила, і слава, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, не дай затихнути голосу люті.
Всім українцям зараз дуже тяжко, але ми продовжуємо виборювати свою незалежність та єдність на полях бою. Ми пишаємося своїми захисниками, своїми воїнами, які відстоюють нашу свободу. Просимо пом'янути хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув та гине зараз, відстоюючи незалежність нашої держави.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
Люди тополі в полі хитаються, люди без волі в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди, мов зорі, світять і падають, люди мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються.
Люди мов зорі світять і падають, люди мозолі про себе нагадують, люди без долі блукають і маються, люди герої в серцях залишаються.
Земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких.
Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої для всіх.
Герої були всюди: до, під час та після подій. Шок і печаль смерті принесли зміни і нас зміцнили. Ми завжди будемо згадувати наших героїв, бо герої не вмирають.
Ой, у лузі червона Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий яр. Визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Шановні присутні, запрошуємо всіх вас пройти на захід, присвячений 1000 днів війни Росії проти України, який проходить у селищному будинку культури. Дякую всім за увагу. Просимо пройти.